Перед тим, як почати, майже увесь огляд Maonocaster A M сто Podcast Mixer, який ви зараз побачите, ви будете чути мій голос не дуже добре. Гірше, ніж зараз. Я погано тоді записав звук, діло було під обстрілами, у мене була трішечки паніка, але працювати було треба. І при цьому це вже був другий раз, бо перший раз я просто помилився. Але довелося повністю перезаписувати відео. Конкретно зараз, чесно, я хотів перезаписати відео втретє. Але я зроблю дещо краще. Десь ось до цього ось тайм-коду ви будете чути мене не дуже гарно. Але коли я перейду до тестів самого пульта, ви зрозумієте, наскільки важливою є якість саме звуку, а не картинки. Бо у мікшера A M сто є багато переваг, я про усі розкажу, але саме от якість звуку на ньому рулить. І якщо контраст мій між моїм невдалим записом і моїм вдалим записом не дасть вам відчути різницю, відчути якість, то, мабуть, відчути її ви не зможете взагалі ніколи. Тому поїхали. Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і описати словами Maonocaster A M сто Podcast Mixer Solo Bundle дуже просто. Уявіть, що ви йдете по вулиці і у думках мрієте про славу Джо Рогана, студію та зіркових гостей. І ви взагалі зовні ви людина, а всередині подкастер. Ну от, ідете ви, ідете, ідете, ідете і знаходите на дорозі двісті п'ятдесят доларів США. Так, однією купюрою. Ну от куди ви витратите ці двісті п'ятдесят доларів США однією купюрою, враховуючи вашу мрію? Ось вам порада. Придивіться саме на Maonocaster A M сто Podcast Mixer Solo Bundle. Це автономний аудіопульт, мікрофон і студійні навушники. Мікрофон, студійні навушники О. Все в одному і одразу. Власне, якщо ви замислюєтесь, до кого взагалі прийшла в голову ідея пробити таке ось комбо-вомбо, то компанія з Maonocaster A M сто вийшла на Kickstarter і зібрала сімсот тисяч доларів. Також будьте готові до того, що приїде вам коробочка розміром з невеликий П К. Всередині знайдете купу всякої всячини, купу кабелів, купу деталей і перехідників, але головне, окрім пульта A M сто, буде мікрофон maono P M триста двадцять і студійні навушники maono A U M H шістсот один. Я чесно розраховував розповісти про ці аксесуари у окремому матеріалі, оскільки був на сто сорок шість відсотків впевнений, що вони продаються окремо. Однак продається лише, власне, гарнітура.
Навушники – це не гарнітура, це просто навушники, студійні монітори. Тому сфокусуємо увагу на ось цій ось красі. І якщо пам'ятаєте, не на цьому каналі, а на іншому, але я не так давно робив огляд гібридного пульта для стрімерів від AverMedia. Модель не пам'ятаю, чесно, але тоді я говорив, що зовнішньому вигляду того пульта не вистачає солідності, не так сильно відчувається якість і професіоналізм. Ну ви розумієте, до чого я кажу. Ось ось до, знайомтесь, Maonocaster A M сто. Full Metal Design, мінімум пластику, збірка ультра якісна, кольорова гама стримана і око задовольняє просто шалено. Частину верхню ми залишимо на потім. Для початку пройдемося з боків і знизу навіть. Одразу, наприклад, маємо чотири антиковзних ніжки, шильдик та гвинтики. Простим чином, до речі, цю студію розкрутити не вийде. Врахуйте, бо гвинтиків буде замало. Там своя система. Як я зрозумів, один з гвинтиків знаходиться під шильдиком. На торці спереду маємо два виходи три і п'ять міліметра під моніторинг для пари навушників. Власне, у виробника є комплект Maonocaster Dual Bundle або A M сто K чотири за чотириста баксів з двома парами навушників і мікрофонів, але одним пультом. Власне, для підкаста вам нічого і потрібно більше не буде. А ззаду набір ще крутіший. Два гібридні входи, гібридний X L R з фантомкою сорок вісім вольт, шість міні-джеків, U S B Type-C для зарядки та синхронізації, тумблер шумодаву і ще один для можливості запису звуку з П К. І якщо, скажімо, X L R тут неначе трошки більш-менш дуже сильно, але не дуже зрозумілі, то ось шість міні-джеків можуть навіть самого тямущого сплутати, а мене й подавно, тому розповідаю. Зліва направо монітор С П К, він же аудіовихід A U X під колонки чи навушники, под один і под два output, вони ж два аудіовихода T R R S для смартфонів, ну якщо у того є міні-джек або у вас є перехідник, звичайно. Потім A U X Input, він же аудіовхід A U X для музики зі смартфона. Потім Phone Input, він же аудіовхід T R R S для прийняття дзвінку зі смартфона. І нарешті Mic to B Input, аудіовхід для незбалансованих мікрофонів без фантомки. І так, це означає, що ви на цьому пульті можете одночасно підключити колонки, ноутбук, три смартфони, три мікрофони, два з яких з фантомкою. І все це щастя ви можете контролювати, мікшуя все разом або окремо за допомогою семи ручок регуляторів, двох повзунків підсилення, чотирьох кнопок відключення звуку, двох кнопок фантомного живлення, а також коліщатка міксера, семи налаштованих кнопок для звукових ефектів, Окремої кнопки для перекриття кашлю, трьох кнопок для зміни голосу, дванадцяти кнопок автотюна та шести кнопок реверба. Точніше, з двох останніх кнопок всього лише по одній, вони сенсорні. А от е, перед наш... А от перед налаштувань двадцять і шість відповідно. Вся решта настільки ж фізичне, наскільки може бути, сенсорного немає. Ну і плюс індикатори. чотири під акумулятор, також світлодіоди є на роботу і два рівня гучності мікрофона плюс вхідний мікс. І так, уважні з вас вже зрозуміли, що тут є акумулятор, ще й не кислий, на п'ять тисяч міліампер годин, що по заявам виробника продовжить роботу пристрою до восьми годин. Виробник, втім, не зазначає, скільки пристроїв при цьому можуть бути підключеними, чи підключена фантомка до мікрофона і таке інше. Але навіть якщо зменшити цю цифру до чотирьох годин, при повному підключенні усього на світі, це, ви мене вже вибачте, чотири години підкасту у чистому полі. І тим більше цього з головою вистачить, аби перекрити різке відключення світла. З іншого боку, у цьому випадку у вас будуть проблеми з інтернетом. Хіба що ви виходите в ефірі по п'ять джі якому-небудь, або у вас роутер на перебійнику стоїть. До того ж, є підтримка фірмового П З, котре, втім, може лише змінювати призначення семи кнопок під предмети звукових ефектів, та й все. І коли я кажу все, я маю на увазі саме все, бо змінювати колір підсвічення кнопок не можна. Але не дуже то й потрібно, оскільки так розташування звукових ефектів запам'ятається значно краще. Стосовно якості аудіо, все абсолютно задовільно. Отже, починаємо тестування. Тут у мене станція для підкасту, комплектний мікрофон, навушники лежать, вони мені зараз не потрібні. І додатково для порівняння у мене ось тут мікрофон Sennheiser ем ка е шістсот, за який я виражаю дяку, власне, компанії SoundMag точка ю а. Звук з мікрофону ви зараз чуєте. Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і це тестування студії для підкасту Maonocaster ей ю ей ем сто. Це режим студія з увімкненим шумодавом і гучністю десь вісімдесят відсотків, приблизно так. Гучність на ноутбуці також вісімдесят відсотків. Тепер змінюємо режими. Це у нас була студія, тепер наступний режим. Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і це тестування студії для підкасту Maonocaster ей ю ей ем сто. Наступний режим – це в нас церква. Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і це тестування студії для підкасту Maonocaster ей ю ей ем сто. Тепер хол, тобто має бути більше ревербу або менше, мабуть, менше. Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і це тестування студії для підкасту Maonocaster ей ю ей ем сто.
Тепер Wally, наступний режим. Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і це тестування студії для підкасту Maonocaster A U A M сто. І останній режим – кімната, стандартний реверб. Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і це тестування студії для підкасту Maonocaster A U A M сто. Тепер тестуємо додаткові кнопки. Female.
Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і це тестування студії для підкасту Maonocaster A U A M сто. Male.
Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і це тестування студії для підкасту Maonocaster A U A M сто.
Baby. Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і це тестування студії для підкасту Maonocaster A U A M сто. Ну і нарешті робот.
Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і це тестування студії для підкасту Maonocaster A U A M сто.
Ну і, звичайно ж, кнопки. Це стандартна гучність кнопок звукових ефектів.
A few moments later.
Okay.
І кнопочка для матюків і не тільки. Тепер тестування з шумом. У мене є смартфон, де я зараз увімкну шум. З вашого дозволу. Е, я вимикаю шумблер, е, шумблер, <laughs> шумблер, тумблер шумодаву. Він знаходиться тут. І вмикаю шум. Вмикаю режим студії. Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко. Це тестування студії для підкасту Maonocaster A U A M сто. Тепер вмикаю шумодав. О. Так, я вже бачу на графіку, що шума майже немає. Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко. Це тестування режиму шумодаву на стад... стадії. Студії, стадія, кстати, ріп стадія. На студії для підкасту Maonocaster A U A M сто. Шум є, шуму немає. Я не стану заглиблюватись у частотні характеристики або якість підсилення, але порівняю з професійним рекордером Tascam D R сорок X і не на користь останнього, як не дивно. Тому відмічу дві речі: поглинання ехо і активний шумодав. Причому компенсація ехо виставлена по стандарту, це стандартний режим роботи, а шумодав – це просто тумблер позаду пристрою. Це значить лише те, що із застосуванням мікрофона maono P M триста двадцять та навушників maono A U M H шістсот один І ви, і ваші слухачі будете у захваті. Однак раджу подумати щодо ергономіки. Мені зручніше за все було розмістити Maonocaster A M Solo Bundle боком до себе на столі. І під час стріму при спробі вимкнути звук на мікрофоні я просто часто змінював попереднє підсилення, бо рука просто тяглась через цей досить м'який тумблер. Це не буде проблемою при правильному розташуванні пульта на столі, але просто майте на увазі, що цей тумблер досить м'який. Також я примудрився заплутатись у міні-джеках при спробі вивести через maono системний звук в навушники, а після не зміг збільшити гучність до потрібного мені рівня. Але це моя провина, і ось чому. Це інструмент для запису звуку, це не звукова карта для його виведення. Тому виведення системного звуку з Maonocaster A M сто Solo Bundle відчувається як рівно сто відсотків від бажаного мною. При викручених у максимум опція гучності скрізь, куди руки дотягуються. Без запасу, врахуйте. Але це і не треба, бо це не програвач для метро. Якщо у вас на тлі шум і гам, і вам потрібен запас гучності, вам не підкасти треба вести, а взяти мітлу і весь поганий шум і гам із кімнати вимести якомога швидше. А, і у монтажі, до речі, не забудьте перевірити гучність вихідних джерел, бо я забув, що мої джерела були зі зниженою гучністю, і коли додав їм підсилення, питання до гучності самого maono відпали остаточно. У підсумках повторю, що сказав спочатку. Якщо мрієте бути підкастером і хочете відмінне залізо однією покупкою, то Maonocaster A M сто Solo Bundle дасть вам все, що ви хотіли, і навіть більше. Тому що рідко у якого пульта такого плану і така периферія, і ще й батарейка всередині є. Якщо ви хочете більше кнопок для аудіоефектів, ви явно стрімите вже не перший сезон. Якщо хочете більше каналів, ви аудіоінженер, а не підкастер. Не обманюйте мене. Якщо не подобається якість звуку, ну, продавайте нирки та купуйте Brauner ві ем один ес. Пульт можете не змінювати. Якщо не подобається зовнішній вигляд, купіть гуаш або незмивний маркер білого кольору, я не знаю. В іншому, у всіх інших випадках, ви можете сидіти на Maonocaster A M сто Podcast Mixer Solo Bundle, на maono пі ем триста двадцять і maono ей ю ем ейч шістсот один років ще з десять або навіть двадцять і тридцять. А потім ще й онукам передати. Мовляв, нехай шибеники малі підкастерами ростуть, аби оцім ось марихуанами вашими не бухали. Не дивлячись на те, що тепер <laughs> YouTube це відео, скоріш за все, заблокує, Сварливий дід із мене вийде во. І на цьому у сварливого діда все. А у коментарях не забудьте написати, яких підкастерів ви слухаєте, чи яких стрімерів дивитесь. Я регулярно дивлюсь е, записи Вен Шоу з Linus Tech Tips, але тільки в записах, бо я принципово не дивлюсь стріми людей, яких особисто не знаю. Знаю, дивний підхід, але що є, то є. Також виражаю дяку магазину Pixophone за наданий на огляд смартфон Xiaomi дванадцять ікс, котрий я використовую як пульт керування для камери. І не тільки. Посилання на магазин буде у описі під відео. Також з вас вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше. А завдяки цьому у нас більше причин робити відео нові. З вами був Денис Зайченко і канал Root Nation. Бувайте здорові і слава Україні!